Чимало досягнень у галузі науки та техніки були зроблені завдяки роботі Національного аерокосмічного агентства США, відомого як НАСА. Саме тут задумувались та створювались нові, небачені технології, які потім знаходили застосування як в науці, так і у повсякденному житті. І хоча кожна розробка НАСА, кожна подія, пов'язана з роботою агентства, детально документується на аудіо, фото та відеоносіях, тут не забувають і про вічне мистецтво. Протягом років своєї роботи НАСА наймало художників та митців, аби вони закарбували ті чи інші історичні події у мистецькій формі. За 50 років назбиралась колекція з 3000 експонатів. Найкраще зібрані у виставку «Мистецтво НАСА. 50 років досліджень», що проходить у Національному аерокосмічному музеї у Вашингтоні, розповідає Анна Полуденко.
Експонати виставки повертають назад у часі. Разом з ними можна пережити всі віхи історії американської космонавтики, говорить куратор Том Крауч.
The whole collection leaves me with this wonderful artistic notion of what we've been through over the 50 years of NASA history, from the very first launches down to the latest planetary probe.
Ця колекція пропонує мистецький погляд на події, через які ми пройшли за 50 років роботи НАСА. Починаючи від запусків перших космічних апаратів і закінчуючи останніми польотами у космос. Це все тут можна побачити очима митців.
And you see it through the eyes of these artists.
Експонати представлені в хронологічному порядку. Починається космічна мандрівка з картини Мітчелла Джеймісона «Перші кроки». Це портрет космонавта Гордона Купера, який повернувся на Землю, облетівши її 22 рази в космічній капсулі «Меркурій». Наступна зупинка – робота американського ілюстратора Нормана Роквелла. Так митець зобразив свої враження від першого польоту в рамках програми «Близнюки» 1965 року.
It's like two knights putting on their armor, going out to do battle.
Ця картина нагадує двох лицарів, які звели свої мечі перед боєм.
We have another Rockwell called Behind Apollo 11 that is nothing but faces in profile from the three Apollo 11 astronauts to the backup crew to their wives, to scientists, engineers, and managers who stood behind them and who helped get them to the moon.
У нас є ще одна робота Роквелла, яка називається «За Аполлоном 11». Це портрети астронавтів проекту «Аполлон-11», їх дружин, дублерів, науковців, інженерів та менеджерів, тобто всіх, хто допомагав команді полетіти на місяць.
А художник Енді Ворхол ось так відобразив перші кроки Ніла Армстронга на місяці. Живописець Роберт Маккол закарбував своє бачення повернення космонавтів з місяця на Землю. Крістал Джексон знайомить нас з відвідувачами космодрому Канаверал на Флориді. На виставці також представлені фотографії Вільяма Вегмана, який на замовлення НАСА зробив серію фотографій собаки у скафандрі. Тут же скульптура під назвою «Зі згадкою про Колумбію». Вона зроблена зі шматків автомобільних шин і символізує загибель корабля при заході на посадку у 2003 році. Художниця Барбара Ернст Прей представила свою акварельну роботу, що зображує політ найшвидшого літака у світі X-43. Прей особисто спостерігала за польотом літака, який розвинув швидкість у 10 разів більшу за швидкість звуку. Для художниці це був надзвичайний досвід.
Because you're looking at you're looking and you're thinking and you're looking at the cosmos and the universe, and it helps you look at things differently.
Це допомагає тобі подивитись та підійти до теми космосу і Всесвіту по-новому, побачити речі по-іншому.
Гантер Тортон з Луїзіани захоплюється науковою фантастикою і великий шанувальник кіноепопеї «Зоряні війни». Для нього виставка не лише привід вдягнути костюм героя фільму, а й нагода ознайомитися з історією дослідження космосу.
It really goes to show, how America's propelling technology and things like that, as far as being in space and things like that goes.
Тут продемонстровано розвиток технологій та процес освоєння космосу американцями. Я сподіваюся, одного дня ми всі будемо ходити у подібних костюмах.
Hopefully one day we'll be walking around in costumes such as these for real.
Виставка «Мистецтво НАСА. 50 років дослідження» подорожуватиме містами Америки до 2012 року. Анна Полуденко, Голос Америки.